Ну що, друзі, ви готові? Я хочу вас провести у незвичайний світ із нашою чарівною спікеркою Ісітою Гаєю. Залишайтесь прямо тут, зараз, на нашому каналі Астрофеномен. Ну а ми будемо надзвичайно вдячні вам за вашу підписку, лайки, коментарі саме під цим відео. Адже ви тут зможете дізнатися все, що цікавить абсолютно вас.
І в мене питання, чому все ж таки ми переживаємо стільки природних катаклізмів саме у наш час? А, чи просто люди не звертали увагу на те, що раніше також були певні катаклізми, і зараз якби в час цифровізації, коли можна знайти інформацію про будь-що, ми це досить жваво бачимо, спостерігаємо і обговорюємо.
Так, звичайно, до нас були інші цивілізації, які залишили планету Земля. І однією з причин цього приходу було якраз таки зміна природних погодних умов. А ви знаєте, що Земля змінюється, що тектонічні плити постійно рухаються. І зараз ми переживаємо завершення великого дванадцятитисячного циклу, коли йде зміна по всій планеті. Я можу сказати, що скрізь будуть землетруси в найближчі два-три роки, будуть наводнення, я про це вже казала, будуть всілякі буревії, буде бунтувати стихія повітря, стихія води, влітку будуть пожежі, це все вже відбувається, але ви будете бачити, що деякі території, вони будуть ставати більш посушливими, а деякі території, наприклад, пустелі, вони будуть ставати зеленими, туди буде приходити вода, клімат буде змінюватися, наші території, території України будуть ставати більш тепліше. А зима вже не така холодна, як це було навіть десять-п'ятнадцять років тому. Клімат постійно змінюється, і ми будемо бачити, що в азіатських районах буде ставати більш волого і буде більше води.
Ісіто, дякую вам. Будемо дивитися, що буде дійсно відбуватися. Будемо сподіватися, що принаймні, знаєте, от як кажуть, моя хата з краю, нічого не знаю, і в даному контексті я це скажу, що Україну землетруси та наводнення оминуть. На вашу думку, чи можливе все ж таки ще спасіння для планети, чи людство вже от перетнуло просто критичну межу із своїми там якимись впровадженнями, технологіями, із війнами, із недорозуміннями і тим, що ми досить часто, коли один одного не чуємо або не хочемо просто чути?
Поки люди вбивають тварин, поки вони їх їдять, поки люди вбивають інших живих істот, будуть війни, будуть вбивства. Поки люди п'ють алкоголь, будуть війни і будуть вбивства. Коли люди припинять це робити, коли вони схаменуться, коли вони зрозуміють, що інші живі істоти – це не їжа, це інша раса, яка живе поряд з вами. Вони тут не для того, щоб ви їх їли, вони тут для того, щоб проживати свій земний досвід. Коли люди припинять пити алкоголь і їсти м'ясо, всі війни на землі припиняться.
Дуже дякую вам за цю відповідь. На вашу думку, чому сучасні технології замість допомоги сприяють загибелі природи? Де ми звернули не туди? Чи все ж таки це правильний рух?
Технології, які можуть допомагати людству розвиватися, вони є, вони вже відкриті, але їх не дають людям, тому що якщо вони будуть в руках людей, люди не будуть сплачувати за електроенергію, вони не будуть сплачувати за бензин. Ви знаєте, що машини можна заправляти водою. Ви знаєте, що через воду, якої дуже багато на землі, можна забезпечувати через просто рух води електроенергію, але ці технології не даються людям, тому що управління хоче, щоб люди виживали, щоб люди платили гроші. І так як люди несвідомі, вони не можуть прокинутися і зрозуміти, що їх одурюють, що їх водять за ніс, що ці технології, які можуть зробити їх вільними, вони існують, але вони не даються людству.
От, власне, ви сказали на рахунок влади, і в мене питання до вас, якою все ж таки повинна бути влада, щоб служити матінці землі і народам, а не руйнувати їх?
Це мають бути духовно розвинені люди, це мають бути люди, які не вживають алкоголь, які не їдять м'ясо, не їдять інших живих істот, які проводять дві-три години в день в медитації. Це мають бути люди, які можуть босими ногами ходити по гарячих вуглях, стояти на цвяхах. Це мають бути люди духовно сильні, це мають бути брахмани. І раніше у вищих цивілізаціях, в Єгипті, в тому числі в Атлантиді, саме такі люди, вони керували, вони приймали рішення. І коли лідери, вони будуть мати ці якості, духовні якості, Всі люди будуть мати духовні якості, тому що люди йдуть за лідерами. Лідер має показувати приклад, і це має бути духовно сильна людина, яка бачить без перепон, яка не має ось цієї забрудненості крові. Подивіться на політиків, вони страждають зайвої ваги, в них погане, неправильне харчування, вони вживають алкоголь, вони хворі. Вони хворі фізично, вони хворі психічно. Які, а, які рішення можуть приймати ці люди? Куди вони можуть вести світ? Оці хворі психічно і фізично люди. Куди вони ведуть світ? Вони ведуть її, його до війни, до розпаду.
Я дуже дякую вам за цю відповідь, і, але все ж таки, хто, так в нас прийнято вважати про те, що політиками, не в залежності від того, там, чи це український політик, чи світовий, хтось керує зверху. А чи дійсно це так? Чи є дійсно таки людина, яка стоїть вище, або якісь неземні істоти, які керують нашими політиками?
А, так, є це група сімей, вони вам відомі, це Рокфеллери і найбагатші сім'ї. Це не люди, тому що їх важко назвати людьми. Ці істоти, вони, вони не просто їдять тварин, вони їдять людей фізично, не енергетично, а фізично. І всі історії про вампірів – це історії про них. Подивіться в фільмах, хто такі вампіри. Це дуже древні, дуже багаті, заможні істоти, які живуть тисячу років і які харчуються людьми, їх кров'ю, їх плоттю. Ось ці родини, вони стоять за політиками і керують. І вони створюють реальність, в якій інші люди – це просто їх ферма, їх харчування і все.
Почули вас, дякую вам за це. А, ну і, власне, чому все ж таки темні сили так довго утримують контроль над масами через страх, розділення, через жадібність? І на сьогоднішній день, як ви відчуваєте, а, все ж таки більше темних представників на нашій планеті, чи а, білих, чи світлих?
А насправді є багато і одних, і інших. Справа в тому, яка задача. В кожної душі, яка реінкарнує, на саме на це втілення є певна задача. В однієї тієї самої душі в іншому втіленні може бути, наприклад, темна задача, а в цьому втіленні світла задача. Тобто все залежить від а, задачі тих, хто зараз реінкарнує. Я можу тільки сказати, що кожен на своєму місці, а, і кожен робить ту роботу, ту задачу, яка була доручена йому на це втілення.
Дуже дякую вам за цю відповідь. Е, Як ви вважаєте, як ми можемо зцілити все ж таки політичні системи, аби вони служили добру, а не корупції? Ну і в цілому, а чи бачите ви в цілому, що Україна може жити без корупції?
Так, я бачу це, я бачу світле майбутнє для України, але ми маємо почати зцілення себе, своєї свідомості. Не зовнішнє зцілення, а внутрішнє власне зцілення. І тільки тоді зовнішня реальність, вона буде змінюватися.
Дякую вам, пані Ісіто. А чи можливо створити суспільство без владного насилля, тобто через якусь певну все ж таки свідомість та пробудження?
А насправді так було раніше, але з нашими генами, з нашими Д Н К відбувалися різні експерименти. І наші гени, вони в стадії мутації зараз, вони не первинні. Нам потрібно повертатися до своєї первинної божественної суті, робити медитації, робити практики, вистраювати намір, повернутися до істини в своєму серці. І тоді ми будемо вирівнювати нашу Д Н К-структуру, і зовнішній простір, він також буде автоматично вирівнюватися.
Ісіто, ну і власне ми бачимо зараз про те, що абсолютно по всій країні, можливо, навіть по світу, я думаю, що тут вже ви мене скоригуєте, так як ви досить багато подорожуєте. А чому саме зараз активується жіноча енергія абсолютно по всій планеті, як мені здається, на вашу думку? А чи пов'язано це також із війнами, які на сьогоднішній день відбуваються? А чи є якісь певні інші фактори, через що вона проявляється?
Насправді через жіночу енергію буде йти переродження по всій планеті, відкриття духовності буде йти через жінок. І коли жінки будуть займати місця президентів у різних країнах, тоді ми прийдемо до миру. Чим більше буде жінок при владі, тим щасливіші будуть люди в цій країні, тим щасливіше буде планета. Тому ми будемо бачити, як гармонійно зараз жіноча енергія буде заміщувати чоловічу, цю войовничу енергію, і вже жінки зможуть між собою домовитися і мати мир і лад у всьому мирі.
Чи бачите ви, в яких країнах там найближчі вже десять років буде дійсно правління під керівництвом жінки? І чи буде в Україні в найближчі п'ять-десять років також президент жінка?
Найближчі десять років я бачу, буде президент жінка. Будуть президенти в африканських країнах, будуть в європейських країнах. І поступово, поступово це не тільки президенти, це і прем'єр-міністри, це і жінки, які будуть вести бізнес, і вони будуть своїми діями, своєю енергією впливати на суспільство, і цієї жіночої енергії буде ставати все більше і більше, і світ буде змінюватися на краще. Я в це вірю, я вірю в цю гілку реальності, хоча існує на зараз і інша гілка реальності, де ми йдемо в роботизацію. Тобто зараз ми можемо ще не піти в роботизацію, але якщо ми не змінимося, не зупинимося, тоді нас чекає велика роботизація. А ви розумієте, що таке роботизація? Це коли роботи, вони скрізь замінять людей. Ви будете зайвими людьми, непотрібними системі. Система просто буде позбуватися цих людей.
Ми звикли так вважати про те, що чоловіки, вони сильніші самі по собі, хоча ми всі прекрасно знаємо, що в деяких моментах чоловіки бувають значно слабшими, особливо там в емоційному якомусь плані за жінок. Але на сьогоднішній день, от як ви вважаєте, чи сильніша жіноча енергія за чоловічу? І чи не відбудеться а, такий собі формат повністю переустановки, переусвідомлення обов'язків, коли, наприклад, так, жінка буде заробляти, умовно кажучи, кошти, а чоловік там буде, наприклад, займатися якимись хатніми справами, а, тобто чи можуть змінитись ролі в майбутньому?
Я не бачу, щоб змінилися ролі в майбутньому, але я бачу, що якщо ми оберемо роботизацію, то багато людей, вони просто будуть жити з роботами. <laughs> Неважливо, це чоловіки чи жінки, вони для партнерів будуть просто обирати собі робота, а, а, тому що так буде їм зручніше. Якщо ми оберемо духовний розвиток, тоді жіноча і чоловіча енергія, вони будуть гармонійно взаємодіяти між собою.
Пані Ісіта, власне, чи а, давали вам вищі сили останнім часом якісь певні а, настанови, те, що вам потрібно передати саме жінкам-українкам, що вони мають зараз робити для того, аби як можна швидше відновити Україну, як можна швидше закінчити війну? Чи можуть саме українські жінки а, зараз максимально протистояти ворогу?
Наші українські жінки, вони дуже творчі, у них є дуже багато талантів. Їхнє світло розкривається через творчість. Нам треба проявити наше світло, нам треба проявити нашу творчість. Вони можуть малювати, вишивати, співати. Ось цей спів, жіночий спів, це великий оберіг для всієї родини, для дітей, для чоловіка. Жінкам потрібно повертатися до творчості, до співу, до танцю, до вишивання, до малювання. І чим більше цієї світлої творчої енергії буде проявляти кожна жінка, тим світліше буде наша країна, наша земля, і тим швидше закінчиться війна.
Яким буде у нас завершення цього року, так як у нас залишилось два з половиною місяці до завершення, то які ключові прояви будуть в Україні? Чи будуть, наприклад, укладені якісь нові угоди? Чи можлива раптова зміна влади? Чи може хтось із політиків відійти в інший світ максимально раптово і непередбачено, там, в форматі вбивства або іншої якоїсь смерті? Чи надавали вам вищі сили на це відповідь?
А я бачу, що на території Росії будуть дуже сильно притісняти людей, а там влада просто взагалі вже неадекватна, вони притісняють дуже сильно жінок, а вони будуть намагатися їм закривати рота всіляким чином. І ось це притиснення там потрібно для того, щоб народ вибухнув зсередини, щоб виникла революція всередині.
Там має відбутися не до кінця року, а ось двадцять шостий двадцять сьомий рік, а якийсь великий переворот, тобто якась велика зміна. Це можуть бути кліматичні зміни і зміни в настрої людей. Просто люди, вони будуть не витримувати. Я бачу, що буде підніматися ось ця жіноча енергія, але до кінця року в Україні будуть великі значні обстріли. Але зброя буде постачатися, Україна буде тримати свої кордони. Я бачу, що буде якась хвороба, і в Європі люди будуть дуже хворіти. Кінець року, наступний рік до весни буде хвороба взимку, будуть відключення електроенергії. Взагалі я бачу, що зима буде важка, але люди впораються і стануть ще сильнішими.